У Лозовій працівники «Еко-Сану» облаштовують майданчики для сміттєвих баків. За словами керівника підприємства Володимира Селезньова, такий благоустрій роблять не лише для більш естетичного вигляду, а й для того, щоб вітром не видувало сміття з контейнерів.
В цьому році ми відремонтували вже чотирнадцять майданчиків, замінили пліти, стовпчики. І на даний час ще у нас в планах зробити огорожу, перенести майданчики ще чотири.
На деяких адресах розміщення сміттєвих баків трохи змінюють, щоб збільшити відстань від будинків та забезпечити зручніший заїзд транспорту.
Один вже зроблений по вулиці Бульвар Шевченка. Також на даний час працюємо по вулиці Слобожанській. Ще планується найближчим часом перенесення двох майданчиків. Це по четвертому мікрорайону. Будинок двадцять чотири А надасть можливість збільшити паркувальний майданчик, контейнери переставимо в сторону і також поставимо огорожу. І перенесення майданчика на дев'ятому мікрорайоні.
Комунальники проводять роботи за рахунок коштів, що підприємство заробило, надаючи послуги абонентам. Тому жителів міста, Домахи та Лиманівки просять сумлінно сплачувати за вивіз твердих побутових відходів.
Будь ласка, платіть за сміття, роботи постійно виконуються. І всі гроші, які ми додатково з прибутку отримаємо, ми використаємо на благоустрій нашого міста. На даний час Лозова, Панютіна, Домаха заборгували комунальному підприємству більше тринадцяти мільйонів за вивіз твердих побутових відходів.
Володимир Селезньов звернувся до жителів громади з проханням поважати працю інших та не руйнувати побудовані майданчики. Подібний випадок на початку року вже фіксували по вулиці Червоній на Авилівській частині міста. Там невідомі пошкодили щойно облаштований майданчик. Комунальники звернулися до поліції.